Розкажу, як в мене влаштована система опалення. Старався все зробити максимально дешево і щоб воно ще й працювало при цьому. Тому тут все пластикові крани. Ось у нас іде подача від твердопаливного котла. Металева труба, переходив пластик через американку, ось таку я її ледве знайшов. Таких діаметрів немає ніде по магазинам. Заказував в інтернеті і чекав. Потім система працює в мене і від насоса, і самотьоком. Самотьоком працює два контура. Сюди я ставив 32-гу трубу, там де самотьочний контур. Ось права частина будинку і ліва частина будинку по першому поверху. На другий поверх пішла 25-та труба, другий поверх самотьоком не працює. Тут в мене на обратки розширювальний бак, він для того, щоб тиск підтримувати в системі. Цей кран, ось цей, для подачі води в систему. Вже я закачав, в систему у мене зайшло 100 літрів води. Закачую воду не свою з нашого водопроводу, бо в нас вода жорстка, для опалення не годиться. Привозив з міста, у нас там вода гарна, артезіанська, м'яка, чиста. Закачав, працює все. Оці ось труби великого діаметру, тут 50-та труба на подачу і внизу на обратку 50-та труба. Самому її паяти нереально. Це мені дядько допомагав, він сантехнік. Допоміг мені це все спаяти, направив на правильний шлях і далі я вже сам все робив в дві руки. Поставив запасний котел електро, він як допоміжний, там восени, весною протопить трошки, не розпалювати твердопаливний.
Я думала, він у нас на півпідвалу буде цей котел теж.
Ну, він маленький, ну тому що він без насоса, самий простий, насос окремо. Тому він маленький, 12 кВт котел. Ось так на першому поверсі в нас виходять труби із підвального приміщення з котельні. Виходить 32-га праве крило будинку. Вона пішла вгору і під потолком з уклоном пішла до самого дальнього вугла і назад вертається в підвалі обратка. Так само ліве крило. Пішла вгору, наліво, там до кухні. В кухні спускається вниз у підвал і в підвалі повертається до котла. Так, і на другий поверх ось подача і обратка. Пішли 25-та труба. Тут вже без уклонів, без нічого. Без насоса працювати не буде.
Труба буде зашита потолком натяжним. Якщо якісь там з нею проблеми, не дай Бог, то прийдеться знімати потолок. На цій штуці катаються пауки. Це спеціально ми почепили, бо їм без нас тут самотньо.
Гойдалка їхня.
Квіти всю зиму простояли без опалення і ще й вижили. Оцей різдвяник, ось цей, <laughs> зацвів у листопаді і завмер.
Він просто замерз. <laughs>
Досі цвіте.